Доброго дня, шановні аграрії! З вами агромагазин harvest.org.ua. Середина вересня. Вже скоро обмолот сої. І пам'ятаєте, останнє відео у нас було ще в середині липня про сою Канзас, посіяну на міжряддя 70. Та давайте ж оглянемо, як вона себе зараз почуває, порівняємо її з міжряддям на 15 і оглянемо стан посівів в цілому. Тому погнали! Соя Канзас на 70. Як бачите, соя вже закінчує свій період вегетації, вже повністю листки обсипались, стоять самі стрючки. Стрючки на вид всі крупні. Ми там далі порівняємо її з на 15, ви зрозумієте, що крупні. Скрізь по 3-4 зернини. Тобто, бачите, стрючків багатенько. Сама стеблина міцна. Я думаю, що десь неділя і будемо її молотити. Дане поле, бачите, по кукурузі десь попроскакувало. Тут була одна обробка калійною сіллю, нагадую, гліфомакс був. І його, в принципі, вистачило. Як бачите, ні бур'янів, нема нічого. В цілому, як бачите, бобів ну багато, реально багато. Тому я так надіюся, десь на 3,5 тонни. Але ж, звичайно, що бункер покаже. Сама зернина по собі важка. Сама по собі важка. Що сказати, аналіз на протеїн ми зробимо, на енергію і на хвороби, але я думаю, що все буде добре. Зараз підемо і подивимося на стебло, де посіяно на 15. Побачите різницю. Нагадую, друзі, що дане поле посіяно пізніше на 70, ніж на 15. Тут посіяно на місяць раніше. Дивіться, тут уже площа, як бачите, вже закінчує вегетацію, вже повністю суха. Як тут ми ще бачимо ось на 15 не поодинокі, що ще вона стоятиме десь теж неділю, півтори. Тобто ви повинні розуміти, що на 70 достигає швидше. Далі, по поводу, ось дивіться, це вирвана соя на 15. Як бачите, бобів я б не сказав, що дуже багато. І ось наша, бачите, на 70. Тобто тут почіплялося набагато більше стрічки. Бачите, ось для порівняння. Ось дві рослини, наприклад, на 15 і ось дві рослини на 70. Тобто я думаю, що вдвічі або втричі більше стручків. Ось дивіться. Ось уже скоро обмолот. Це я хочу вам показати роботу інокулянта Хістік від BASF. Дивіться, ось наші бульбашкові бактерії, які залишаться в нашому ґрунті. Ви змолотите, і це переориться чи передіскується, воно залишиться в ґрунті. Це азот, який накопичений культурою для наступних ваших врожаїв. Тобто це великий плюс. Нагадуємо, що недорого коштує інокуляція абсолютно, але має дуже великий вплив на наступний ваш врожай. Тим паче, що ви бачили, які ціни на добрива.
І так, друзі, якщо підвести рискою вище сказані 2 хвилини. Соя на 70. Висока, багато стручків, дай Бог врожайна, інокуляції вона піддається. В принципі, чиста. Не дивлячись на оцю кукурузу, одна обробка, пам'ятаєте, цього року багато з вас бризкали мінімум двічі. Ще й хтось подивляється на десикацію. Я думаю, що з цим вона закрила площу. Це вже просто листки пообсипалися. Я думаю, соя добра і класна. Посівний матеріал буде. Той, хто собі оглядає, дивиться зараз відео, порівнює, зараз тисячі скидають і кожен хоче щось показати. От ми показуємо, що звичайний фермер звичайною технікою, без ніяких там суперзахистів і обробок може виростити нормальну сою. От і все. На 70 пробуйте, експериментуйте, і все у вас вийде. А ви пам'ятайте, що якісний посівний матеріал, добрива та засоби захисту рослин можна придбати у зручному агромагазині harvest.org.ua. І нехай з вами будуть врожаї, друзі, та гідна ціна. Щасливо!